Сьогодні ми поговоримо в загальному про менеджмент персоналу та його основні етапи. У сучасному світі людський капітал є найвищою цінністю. Саме так, і з цим складно не погодитися, оскільки саме людина здатна втілити у реальність навіть на перший погляд нереальний проєкт, відрефлексувати власні сильні сторони, помилки, рухатися далі до нових власних вершин. Знання людина завжди може здобути, а ось мотивацію, прагнення до розвитку, креативність та емоційний інтелект не купиш. Саме тому управління персоналом відіграє таку важливу роль у досягненні успіху бізнесу. Особливе місце в управлінні персоналом займає процес професійного добору. Рекрутери, як внутрішні, так і зовнішні, допомагають знайти таких співробітників, які мали б релевантні знання, навички та, що найважливіше, мотивацію до роботи в тій чи іншій компанії. Актуальним є поняття креативного рекрутингу як сучасного підходу до пошуку та добору талановитих людей. Традиційні підходи, такі як, наприклад, розміщення вакансій на сайтах з пошуку роботи, все ще актуальні. Проте в умовах жорсткої конкуренції за кращих з кращих їх може бути недостатньо. Наприклад, проведення конкурсів та хакатонів, створення відеороликів про компанію потенційними співробітниками чи участь в галузевих заходах є прикладами креативного рекрутингу. І на цьому етапі важливо не лише правильно підібрати персонал, але й допомогти новим співробітникам адаптуватись до роботи в колективі. HR-фахівці ж відповідають за всі процеси, пов'язані з персоналом, від підбору та адаптації до навчання, розвитку та мотивації. Так, сучасний світ динамічно змінюється, тому важливо постійно навчати та розвивати своїх співробітників. Мотивовані співробітники працюють ефективніше та продуктивніше. І тут існує багато способів мотивувати персонал – від матеріальних до нематеріальних альтернатив. Якщо з матеріальною складовою все більш-менш зрозуміло, то на прикладі усім відомої компанії Netflix нематеріальні стимули можуть включати неформальну атмосферу в офісі чи необмежену відпустку. Так, ця компанія не обмежує своїх співробітників у кількості днів відпустки за умови, що вони виконують свою роботу. Отже, інвестиція в людський ресурс однозначно призводить компанію до успіху.